Отже, ми зараз вже підводимо підсумки тренування, яке було на ваших очах проведено тут на станції метрополітену. Я зараз вимагаю доповідь всіх служб, які взяли участь в ліквідації надзвичайної ситуації. Що зроблено? Будь ласка, Д С Н С, підрозділ Д С Н С Ігор Шарій.
Залучається особовий склад до ліквідації надзвичайної ситуації, яка сталася на ваших очах буквально. Значить, за результатами навчань було вилучено, знайдено і винесено на поверхню сім чоловік потерпілих. Це ті люди, які умовно нерухомі. Ті, які умовно рухомі, ми їх умовно евакуювали окремо. Ті, які умовно нерухомі, евакуювалися до Пункту надання медичної допомоги швидкою медичною допомогою. Там проводилося попереднє сортування і винесення назовні, передача в карети швидкої медичної допомоги, перевезення до лікарських закладів. На платформі самі ви бачили проведення рятувальних робіт з третього вагона, там, де розрізалося умовні, знову ж таки, там, де розрізалися конструкції вагону. Побачили евакуацію потерпілих з вагону номер два, номер чотири, номер п'ять. Також ви бачили, як проводили відділеннями гірничо-рятувальних робіт, проводилася евакуація людей, які умовно, знову ж таки, втікли в сам тунель метрополітену. Їх там знайшли, там вилучили і передали швидкій медичній допомозі. За, для ліквідації горіння було залучено два ствола пропак, один з них ви бачили практичну роботу, і умовно подавалося три стволи Б на захист сусідніх вагонів.
Сегодняшнее учение – это регулярное мероприятие в киевском метрополитене, которое направлено в первую очередь на контроль и повышение уровня безопасности для наших пассажиров. С начала года пересмотрены и отработаны все механизмы вза- взаимодействия с органами, которые сегодня присутствовали при ликвидации данной ситуации. Значит, оптимизированы все процессы. С нашей стороны метрополитен, все дежурные э, справились с поставленной задачей согласно инструкции. Как вы наблюдали, дыма, задымления не было такого, вентиляция справилась с дымоудалением. Э, все отработали согласно инструкции.
Как часто проходят такие?
Регулярно проходят данные, данные учения, как со, с привлечением задействованных служб, как сугубо нашими сотрудниками, так как мы неоднократно уже заявляли, что приоритетом нашей работы, учитывая специфику нашего предприятия, является обеспечение безопасности вывозки наших пассажиров.
двести двадцать тысяч, триста тысяч — это во сколько, в год или в месяц?
Киевляне не,
Сегодня мы вложились во все нормативы, ну, нормативы как метрополитен, сотрудники двенадцать минут для эвакуации, также и с, с представители служб, которые прибыли согласно тех нормативов, которые прописаны.
киевляне не жалуются, что вот перекрывается метро?
Дело в том, что ночью метро не перекрывается, мы проводили учения в э, нерабочее время. Но киевляне жалуются на то, что у нас проходит, регуля... э, к сожалению, проходят регулярно анонимные звонки по минированию станций. И мы в данном случае должны, в каждом случае должны проводить эвакуацию пассажиров и закрывать станции. Буквально э, вчера ночью произошло э, звонок анонимное минирование двух станций киевского метрополитена. Полчетвертого это произошло. Слава богу, метрополитен не работал, пассажиров не было, но мы были вынуждены остановить все технические работы и провести осмотр станции.
В случае, если люди Находятся в метрополитене,
Проводится полная эвакуация с пассажиров, все эскалаторы включаются на подъем, а при, соответствующие приезжают службы для проверки станции на наличие. Начальник метрополитена Брагинский Виктор Федорович.
Саме на таких тренуваннях ми відпрацьовуємо злагодженість служб. Дуже важливо, е, щоб ця робота була координована і злагоджена, тому що е, на ліквідацію таких аварій, як от зараз на цій станції, яка за добу е, приймає двісті двадцять тисяч киян і гостей столиці. Е, Тому складність от, е, роботи в таких умовах вимагає е, дуже тонкої роботи, злагодженої роботи, і ми відпрацьовуємо все це до автоматизму, тому що е, порядка п'яти різних служб було сьогодні, працювало пліч-опліч для того, щоб швидко і вчасно виконати ці завдання. От, тому такі навчання будуть постійними, враховуючи ту ситуацію, яка є, враховуючи те, що дуже багато е, дійсно провокативних дзвінків про замінування. Ми повинні бути готовими в будь-яку хвилину е, ліквідувати надзвичайну ситуацію будь-якої складності.
Цього року збільшилася кількість цих тренувань, ніж в минулому?
Так, ми збільшили кількість тренувань в декілька разів. І вони різні не тільки на станціях метрополітену, а й на воді, в школах, дитячих садочках, тобто різні варіації пропрацьовуємо для того, щоб розуміти, як діяти, яка тактика повинна бути в залежності від тих умов, які, які нам диктує та чи інша ситуація.